Розглянемо ще один варіант поломки електромагнітної форсунки Bosch. Встановлюємо на стенд для попередньої перевірки. Створюємо тиск і подаємо імпульс. По звуку ми чуємо спрацювання електромагніта, але форсунка не відкривається і вприску немає. Знімаємо, розбираємо. Перше, що ми бачимо, це пошкоджений саме магніт. Він зруйнований і розколотий. На прикладі іншого магніта ми можемо бачити різницю між цілим і зруйнованим. Для подальшої і повноцінної перевірки встановлюємо інший справний електромагніт. Робимо повторну перевірку. Ми бачимо, що форсунка почала відкриватися і з'явився вприск. Це і є першочергова причина, чому машина троїла. Але далі ми ще будемо робити повну перевірку форсунки.